Вона не їде. Це тупо якийсь капець. Та з тренування виїхали і все, жму на газ і ніфіга толком. Оце я дура. А це дорого. Блін. Він забере карточку. Блін. Ні, замовляйте за десять. Гроші не проблема. Ні. Ну, а чому я така? Фу. Де? Яку ще контору? М, А тут що робите? Так, ладно, я нічого толком не зрозуміла. Коли ви зробите машину?